Всім привіт! Давно вже не було лонгдарку і, до речі, причина була в поганій статистиці останній серії, тому я подумав, що треба трошки дати глядачам відпочити від цієї гри і знімати щось інше. Наступна серія вже вийде не скоро, бо вона буде великою аж на 10 днів. На створення цієї серії піде дуже багато часу, але думаю, що можливо в кінці листопада або в грудні ви її вже побачите. Так, добре, не буду вже затягувати і давайте продовжимо виживання. День 36. Як ви пам'ятаєте з минулої серії, ми зупинились на дамбі, де мені зустрівся перехід на нову локацію, яку ми в цей день і оглянемо. Тому я швиденько поснідав, почистив інвентар і трошки згадав, як грати в гру, та пішов на вихід з дамби. І ось я на звивістій річці. Ця локація, як я дізнаюсь трохи далі, виявляється просто проміжною або як перехід між двома великими територіями. Як вже по традиції, я замальовував мапу місцини і поки ходив по цій локації, мені прийшла в голову ідея спіймати зайця на обід. Знарядившись камінням, я почав обстрілювати цих маленьких створінь. І якимось дивом я на великій дистанції влучив у зайця, за що навіть отримав досягнення, одне з найрідкісніших у грі. Але хоч я і влучив, але не встиг забрати зайця, і він втік. Спроби так соти я все-таки його спіймав і залишив собі на обід. Шлях мій був дуже довгий, але врешті-решт я доліз аж до цілої системи печер. В цих тунелях я буквально на кожному кроці зустрічав ось такі камінці, згадки про спонсорів гри, і взагалі в цій серії я їх зустрів цілу тонну. Дійшовши до згорівшого багаття, я вирішив перепочити та накип'ятити води і приготувати зайця, якого спіймав раніше. Шляючись ще деякий час по печерам, вони мене вивели на нову велику і сувору локацію – Відрадна долина. Першою ж справою стала замальовка мапи та пошук найближчого місця для відпочинку, бажано домівку. Через деякий час я дійшов до дерев'яної альтанки, в якій була арахісова паста, напій, крекери та спальний мішок, який мені не був потрібен. Взявши тільки їжу, я спустився до ставка, який носив назву Меланхолічний ставок. На ньому я знайшов будку для рибалки, де взяв собі книгу про виживання на природі та майже нову сокиру, яку замінив свою стару. Через деякий час мені зустрілася печерка, яку я хотів оглянути, але цього мені не дав зробити вовк, який дуже неочікувано вилетів на мене. Але зря він це зробив. В самій печері був труп з повністю знищеною їжею та згорівшим багаттям, з якого я взяв вугілля для малювання мапи. Більше нічого корисного для мене тут не було, тому я поперся шлятися далі, але перед цим я все-таки приліг на годинку відпочити та зберегти гру. Прокинувшись, піднявся сильний туман, що, до речі, недобре, бо загубитися в таких умовах, так ще й без мапи, дуже-дуже легко. Але, на щастя, цього зі мною не сталося і, не дивлячись на туман, все одно трошки, але малював собі мапу. Ходячи-бродячи, я зустрів сарай, де знайшов собі більш цілу шапку, якою замінив стару, та новий консервний ніж, після чого я виліз на асфальтовану дорогу, яка точно мала б мене привести до якихось будинків.
Так, власне, і сталося. Ішов я дуже довго, зупиняючись, щоб полутати машини, але таки доліз до перехрестя Томпсона, де був зал зібрань, у якому я вирішив зупинитись. Повністю описувати увесь лут, що я зібрав, буде дуже довго і нудно, тому виділю тільки те, що я знайшов собі багато їжі і багато набоїв для револьвера. Потім я чистив інвентар, читав книги і ліг спати. День 37. Зранку я розвів камін, накип'ятив води, випив кави, поснідав та вирішив досліджувати домівки на перехресті Томпсона. Якщо чесно, багато корисного тут майже не було. Половина продуктів була гнила, багато непотрібних речей і тому подібне. Але все-таки в одному із домівок мені попався ось такий крутий рибальський светр, який давав багато тепла. Далі я малював мапу і все-таки вирішив піти далі гуляти по Відрадній долині. Мій шлях почався з неприємностей. На мене різко, що я аж пересрався, вискочив вовк. Я не встиг по ньому вистрілити, тому він накинувся, і ще я тупонув, взявши револьвер, щоб відбитися від вовка. Але, на щастя, хоч ця падла мене і покоцала, але значного дамагу він не наніс, тому я спокійно пішов собі далі. Бродив я дуже довго і знову піднявся сильний туман. Я зустрів ось таку табличку, яка свідчила про те, що далі по цій дорозі мене чекали шахти, в які я все ж таки не відважився йти. Бо, дивлячись виживання інших людей, якщо лазити по шахтам, коли на вулиці немає північного сяйву, то там немає чого робити, і можна навіть залишитися там навічно і померти. Бо уся там система побудована якраз на електриці. Можливо, колись в цьому виживанні ми туди сходимо, а якщо ж ні. А хоча давайте я не буду розповідати так завчасно свої плани. Коротше, наразі мені треба було десь перечекати туман, бо загубитися при таких обставинах, думаю, ви самі розумієте, як просто. Я вирішив йти далі по асфальту та сподіватися зустріти якісь домівки, і вони попадалися, але як назло зруйновані. Але все-таки в цей день вдача була на моїй стороні, і я знайшов печеру. Просидівши в ній за читанням книжок, туман зник і настав вечір, але я все-таки вирішив піти далі по дорозі, знайти щось цікаве. Я натрапив на так зване місце непорозуміння. Тут і без моїх слів зрозуміло, чому воно так називається. Далі від місця аварії я зустрів дивну частину лісу з повністю голими деревами. І як далі я дізнаюсь, це все сталося через впавший пасажирський літак, і картина була з неприємних. Цю локацію ми зустрічали в сюжетній частині грі у третьому епізоді, і що тоді ця локація викликала у мене мурашки, що навіть у режимі виживання. Кріпове місце, але з великою кількістю луту. Облазивши місце падіння, я зібрав дуже багато їжі та знайшов собі печеру, в якій ліг спати.
День 38. Зранку я пішов дозбирати речі, які я не взяв, бо вже наступила ніч. Трошки помалював мапу і треба було вже рухатись далі. Я знайшов щось подібне на спуск і пішов вниз. І, до речі, зустрів ось такий забавний баг. Гвинтівка і труп тупо левітували у повітрі. Спустившись до річки, я побачив згорівший дім. Скоріш за все, вогонь від падіння літака міг і сюди дістатися. І далі я вирішив піти гуляти навколо цієї гори, де сталася аварія, але як назло, вже в котрий раз за ці дні піднявся сильний туман, ну просто жесть. Ось чому я, до речі, в той день, коли тільки дістався на цю локацію, назвав її суворою. Ця відрадна долина взагалі-то славиться більше всього своїми сильними затяжними хурделицями і низькими температурами, але мені тільки один і той же сраний туман попадається, який не дає нормально порозглядати краєвиди та малювати мапу. І, до речі, знаєте, чому я дебіл? Я забув згадати про полароїдний знімок, який я взяв в тій печері, де я переночував біля літака. Так от, він виглядає ось так, і на ньому був текст. Ось як виглядає моя робота кожного дня. Радіообладнання метеостанції, де я інколи можу увімкнути музику. Кому взагалі потрібен материк? І підпис C. Ну і власне я вирішив якраз шукати місце цього фото. І я навіть знайшов таке місце, але воно виявилось просто дуже на нього схоже. І це все ще, до речі, привело мене в критичну ситуацію. Я був вже майже виснаженим і треба було поповнити запаси води, тому я зупинився у сараї поряд із цими кущами. Поки я читав книги і чекав на воду, піднялася хурделиця, а у мене вже закінчилось усе можливе паливо для багаття. Коротше, якось через сраку, але мені вдалося пережити цей жах, і вже вночі після випитої чашки кави я пішов далі у пошуках безпечного місця сну. Я вирішив не витрачати паливо своєї лампи, бо вже було мало масла, тому я взяв смолоскип з багаття, який постійно гас через вітер. Добре, що його можна було підпалювати постійно знову, але це робити доводилось досить часто. Але згодом все одно я перейшов на свою лампу, бо ця палка з вогнем вже поламалась. Ішов я дуже довго у рандомному напрямку, і мені трапилась територія дуже схожа на ферму. Тут були будівлі зі сіном та навіть амбар. Але, звісно, все добре не пройшло. На мене накинулися два вовка. Якось через сраку у повній темряві я відбився. І щоб ви розуміли, ви бачите ночі в грі ось так. А ось так їх бачу я. Можете уявити собі цей хардкор. Ну і врешті-решт я заліз в амбар, де були непогані речі, які я собі взяв і нарешті ліг спати. Але не доспавши, я дочитав книгу про виживання і отримав новий третій рівень розведення вогню. Ну і таким чином я дочекався дня. День 39. Ранок я почав зі сніданку. Далі я ще раз швиденько оглянув амбар для ресурсів і вийшов на вулицю. Трошки помалював мапу, оглянув околиці цього амбару та пішов у сторону асфальтованої дороги. Взагалі, якщо чесно, цей день вийшов не дуже захоплюючий, не знаю, як так сталося.
Усе, що робив, це тільки шлявся і малював мапу. Але з більш-менш цікавого я знайшов одне з ключових локацій у режимі історії Лонгдарку. Це була ферма Моллі. В сараї я знайшов круту шапку з крольчого хутра, яка була по всім параметрам краще, ніж та, яка зі мною була усі ці 39 днів. Тому час її залишити, як би сумно це не було. Далі, вийшовши з сараю, мене чекав дуже товстий сюрприз – ведмідь та вовк, тому я щосили побіг до фермерської садиби. Лутав я її дуже довго, вже аж до кінця дня, до речі, але щось суперкрутого там не було. Окрім дуже цікавої річі – міська парка, полагодивши яку вона виявилася краще, ніж моя шинель. Звісно, парка програває трохи у волозі, чи що цей значок означає, та захисту. Але я майже ніде не промокаю і рідко на мене хтось прям кидається. Але з найголовнішого було це те, що ця парка важила менше і не так сильно обмежувала мене у швидкості пересування. Тому я вирішив викинути свою шинель і замінити її на ось цю імбу. <laughs> До речі, гляньте на цей витвір інженерного мистецтва. Чудові тут стіни. Після цього всього я ще дуже довго повзав по хаті. Ще одне з цікавого, я знайшов екстрений стимулятор, який я в одній із серій просрав. Не згадаю вже, коли це саме сталося. Тому це дуже добре, що я знайшов ще один такий шприц. Потім після облутання підвалу я чистив інвентар від зайвого, далі чистив револьвер, читав книги і через деякий час прийшла ніч. Я піднявся нагору, розтопив пічку на кухні, приготував вечерю, накип'ятив води та ліг спокійно спати. День 40. Коли я прокинувся, все ще було темно. Я поламав дерев'яну мебель для пічки, щоб її розтопити, і приготував собі люкс-сніданок – кава і свинина з квасолею. На вулиці був якийсь дивний гул, і це виявився дуже сильний вітер. Дивлячись, що у мене дуже сильно падає температура, я вирішив перечекати бурю вдома, прочитавши книги. І через годинку вітер стих. В машині біля дому я, до речі, знайшов ще більше набоїв для револьвера, яких у мене майже не було. Згадавши про полароїдний знімок, я дізнався, що місце, де було зроблено фото, якраз і є ця ферма Моллі. Тільки фотограф стояв десь на пагорбі, тому я вирішив пошукати це місце. Буквально через хвилину я заліз на ось цей камінь і плюс-мінус це і було це місце. З нього я вирішив підмалювати собі мапу і курва, знову піднявся сраний туман. Як же мені з ним не везе постійно. Вирішив я піти по асфальтованій дорозі далі, і через пару хвилин я вийшов на нову перехідну локацію – Довгий заворот. Вона виявилася дуже коротенька, і я перейшов на ще одну нову територію – Південний перевал охоронця. Скоріш за все, тут має бути дофіга луту, судячи з назви. Мапа на цій локації малювалася дуже сильно, ну, в тому плані, що за один підхід навіть з туманом я замальовував дуже жирний шматок місцини. І знаєте, що я побачив, пройшовши далі по дорозі?
Федеральна виправна колонія Black Rock. Скільки нас цікавого чекає в майбутньому. Неподалік від мене був причіп, який я почав лутати. У ньому половина їжі була взагалі непридатною для споживання. Крінж. Вийшовши на вулицю, я помітив якийсь завалений тунель, біля якого я вбив вовка. Саме тунель мене зацікавив дивним багостінями. Цей перехід виявився дорогою до Мілтона, яка виявилася, на жаль, завалена. Через деякий час я дійшов до ось такого гарного краєвиду, завдяки якому я домальовував мапу. Пройшовши через міст поруч, була розвилка. Нормальна дорога або якась срака. Ну і як адекватна людина, я пішов по сраці. Довелося навіть трішки скалолазити. Поки я малював мапу, я почув звук, який викликав мурашки по моєму тілу. Звук, як помирає вовк. Я вирішив перевірити, якого дідька там коїться, але на мене вирішив напасти інший вовк. І, на жаль, він на мене накинувся, але й відбився. І після нього показалася ще одна патла псяча, яку я все-таки встиг підстрелити. Я все-таки знайшов того вовка, який якимось дивом відкинувся. Не знаю, що саме з ним сталося, бо навіть крові не було. Але я думаю, що скоріш за все він міг померти від голоду, але хто його знає, може тут десь є ще один такий же виживший, як я? Коротше, що з ним сталося, так мені й невідомо. Мій персонаж вже сильно був втомлений, тому треба було повертатися назад. Дійшовши до причепа, я полагодив одяг і закінчив останній день. Ну що ж, ось така серія. Вона вийшла більш-менш цікавою і залишає інтригу на майбутнє. Якщо ви хочете, щоб виживання в Лонгдарку виходило набагато частіше, то просто покажіть це своїм активом під цими усіма серіями. Наступна серія вийде або в кінці листопада, або вже на початку грудня. Я планую зробити нову восьму серію аж на 10 днів. І якраз вже в реальному житті теж почнуться морози, потихеньку десь може навіть сніг почне випадати, тому якраз ця вся така погода в реальності ідеально підійде під Long Dark. Ну добре, не буду вас затримувати, дякую за перегляд і побачимось наступним разом.